Слов'янський машинобудівний завод – підприємство добре відоме не лише в нашому місті і не лише своїми успіхами на виробництві. Велику увагу тут приділяють і позавиробничим питанням. Вже декілька років поспіль члени колективу – активні діячі українського реєстрового козацтва. Тому не випадково на підприємство прибув гетьман українського реєстрового козацтва, аби вручити значущі відзнаки.
Надо как-то отмечать тех людей, которые реально работают. То есть э, человек, когда он удовлетворен своей работой, когда он видит, что его работа кому-то нужна, его труд кому-то нужен. А если его труд не нужен никому, ему уже даже неинтересно даже за деньги работать.
За вагомий внесок у розвиток українського реєстрового козацтва Вадим і Павло Придворови отримали срібні козацькі хрести другого ступеню. Такий же хрест отримав Олександр Підлісний. Медаль двадцять років України вручили ще одному працівнику – Олексію Мірошниченко.
Я очень благодарен нашему гетману украинского реестрового казацтва за тот большой объем работы, который он проводит по вовлечению молодежи именно в ряды украинского реестрового казацтва.
Українське реєстрове козацтво має благородні наміри. Велику увагу в організації приділяють вихованню молоді і вірять в те, що саме козаки можуть змінити загальну ситуацію на краще. В цій роботі активну участь приймають Вадим і Павло Придворови, депутати, меценати і громадські діячі.
Мы ставим одной из задач э, нравственного воспитания нашего коллектива. Поэтому большое значение имеет развитие и формирование у нас на заводе этой общественной организации. На самом деле деятельность Славянского машиностроительного завода, нас как депутатов и Вадима Анатольевича Придворова, и мою личную, она достаточно видна, то есть общественности. А вот эта деятельность никогда не освещалась. Поэтому мы бы хотели, чтобы и эту работу нашу видели.
На думку Павла Придворова, за духовність і патріотизм, яких зараз не вистачає, необхідно боротися. Тому в колективі Слов'янського машинобудівного заводу їх розвитку і надалі приділятиметься значна увага.